Можливо, дивно, але найулюбленіший мій фільм – це фільм «Чародії». Там в цьому фільмі для мене є все. Є і певні еталони гумору, є і еталони стосунків, причому і виробничих, і романтичних. Ну, ось так. Я там чомусь дуже відчуваю кожного героя і героїню. Ну, це той фільм, який я можу дивитися дуже багато разів. І крім того, ну, взагалі я люблю більше, мабуть, комедійні фільми. Гумор для мене – це дуже значна частина мого життя. Я вважаю, що в мене є почуття гумору, я цим пишаюся, і мені точно почуття гумору, він мене витягує з різних ситуацій <laughs> проблемних, і особистісних, і професійних. Зараз, ну, важко було на роботі, будівництво, я з цим ніколи не стикалася, тут треба ремонти, будівництво. І ось навіть Іван Васильович міняє професію. Повернулися ми до своєї школи, нарешті дуже очікувались, і тут цей фільм. І Жорж Мілославський говорить, ну, пошли дела кое-как. Ну все, розумієте, тобто <laughs> я і цю фразу чула сотні разів до цього, але ось тут вона мені, ну все, ну найголовніше, що пішли справи. Якщо навіть щось не так, все можна виправити, все можна зробити, але справи то пішли.